Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 1 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 додати 1 буде 9, 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.